У фаховому коледжі Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого провели благодійний вечір на підтримку дітей-сиріт воїнів, які загинули на війні. Захід ініціювало не керівництво, а молодь коледжу, студенти спеціальності туризмознавство, а також учнівське самоврядування закладу. Для нас дуже важливо, що крім навчального процесу ми даємо студентам приклади для наслідування. І в результаті маємо сьогодні такий збір коштів, наголосила директор фахового коледжу Каталін Шоош.
Az oktatás nevelésnek a része, hogy megtanítsuk a gyerekeket emberségre is, nem csak a tudományra, nem csak a szakmájukra, hanem igazából azokra a legfontosabb dolgokra, amelyek az élethez szükségesek, és a jótékonykodás, az együttérzés közéjük tartozik, ezért nagyon-nagyon fontosnak tartjuk, pláne, hogy iskolánkban szak, szociális munkaszakot is működtetünk, szociális munkásokat képzünk, így nagyon fontos, hogy a gyerekek ezt megtanulják, és, és most, hogy a diákönkormányzat összefogott a turizmus szakosokkal, nagyon büszkék vagyunk rájuk, hogy nem egy tanári gondolat, nem egy tanári kezdeményezésre indult el ez az est, hanem ők maguk találták ki az esemény apropóját, és ők maguk szervezték meg ezt az egész estét.
Навчити бути людиною – невід'ємна частина навчально-виховного процесу. Молодь повинна вивчати не тільки різні науки, не тільки свою професію, але й ті найважливіші речі, які необхідні для життя, як, наприклад, благодійність та співчуття. Ми вважаємо, що це дуже важливо. У нашому закладі ми навіть маємо спеціальність – соціальна педагогіка. Для молоді особливо важливо мати в душі потребу відчути проблеми інших, щоб могли співчувати, де б вони не жили, де б вони не перебували у житті. Цього разу учнівське самоврядування співпрацювало зі студентами спеціальності туризмознавство. Ми пишаємося ними. Адже вечір започаткували не вчителі, а все організували самі, навіть сформулювали ціль заходу. Фаховий коледж уже багато років має спеціальність туризмознавство, де приділяється багато уваги вивченню організації різноманітних заходів.
A jótékonysági bál ötlete osztályunk közösségében jött fel, amikor úgy gondoltuk, hogy szeretnénk valami különlegeset tenni azok számára, akik valóban rászorulnak.
Ідея благодійного вечора виникла у нашому класі, коли ми планували організувати щось особливе для таких людей, які дійсно потребують допомоги.
A rendezvényszervezés nem volt idegen számunkra, ugye a turizmus szakunknak köszönhetően ez nap mint nap és rendszerint veszünk részt hasonló feladatok szervezésében.
Організація заходу була вже звичним завданням, адже завдяки спеціальності туризмознавство ми щодня виконуємо схожі завдання. Учні і вчителі зраділи нашій ідеї і прийняли її з вдячністю.
Mind a tanárok, a vezetőség és a diáktársaink is nyitottan és hálaszívből fogadták a felajánlást.
Гадаю, що ця співпраця, яка виникла останніми днями, дійсно може слугувати прикладом.
Úgy gondolom, hogy ez az összefogás, amely megmutatkozott az utóbbi napokban, valóban példaértékű.
Цей період вказує, якою згуртованою може бути спільнота. За вечір присутні мали змогу зробити пожертви, а також взяли участь у розіграші. Із зібраних коштів планують приготувати уніфіковані пакунки для дітей-сиріт воїнів Виноградівщини.
A háborúban árván maradt gyermekek számára adományozunk, ami annyit jelent, hogy igényeknek megszabva ilyen kisebb csomagokat fogunk készíteni a gyerekeknek, ezzel segítve az ő fejlődését és jókedvüket, úgymond.
Збираємо кошти для дітей-сиріт наших воїнів. Ми підготуємо для них пакунки, які міститимуть речі, потрібні для їх розвитку і доброго настрою.
Milyen területeken fogjátok kiosztani ezeket a csomagokat?
Де роздаватимете ці пакунки?
Szőlős területén, és egy hónapon belül szerintem kézbesítésre kerülnek majd a csomagok.
На Виноградівщині, думаю, ми їх роздамо впродовж місяця. Одне з основних завдань організаторів – забезпечення коштів для проведення програми, але студенти впоралися. Вони зібрали кошти як на організаційні заходи, так і для розіграшів, знайшовши спонсорів серед підприємців та організацій.
Mindenki nagyon nyitottan fogadta az ötletet, és mindenki nagyon hálaadatos szívvel adakozott, amely valóban mindenkit meglepett, hiszen mindenki egy mondat után már mondta, hogy igen, persze, hogy ne adakozna, és nagyon szeretne segíteni.
Усі охоче прийняли ідею і охоче жертвували на благодійність. Спонсори були здивовані, але потім відразу погодилися допомогти. Головними спонсорами стали друкарня «Кальвін», реформатський книжковий магазин, готель і ресторан «Гелікон».
A főadakozóink a Kálvin nyomda, a Református Könyvesbolt, Helikon.
Благодійний вечір був першим заходом, який організували студенти. Звичайно ж, вирішили, що в майбутньому вони продовжуватимуть цю діяльність та допомагатимуть спільнотам та особам, які цього потребують.